Всім привіт-привіт! З вами на зв'язку Люда Роєнко, і сьогодні я хочу показати, як я рекрутую у Фейсбуці. Зайшла на свою сторіночку, тут ось пошук ввожу і ввожу мамочки. Тепер вибираю місто, яке мені більш підходяще. <laughs> Вибираю мамочки Полтави. Ось мамочки група. Заходжу в цю групу і вибираю учасників. Нажимаю на три точечки, ось якщо ви побачили, три точечки вгорі, де учасники. І тепер прогортую трішечки, щоб мені на адміністраторів. Ось дивіться, наприклад, Євгенія Фекшина. Подобається людина. Заходжу на її профіль. Так, подивлюсь. Ну, в принципі, непогана сторіночка, друзів небагато, додаю в друзі. І тепер заходжу в її друзів. Ось. Її. І тепер звідси додаю 50 друзів, які мені більш підходять. Або мамочки, ну, щоб не було до 20 років. Старші трішечки. Трошки помилки. Так. Ну і так, в принципі, додаю. Якщо, наприклад, в цієї дівчинки ось тільки 160, а я 50 не набрала, то, наприклад, переходжу ось, наприклад, на іншу людину і заходжу в її друзі. Друзів нема. Ну, шукаю іншу. Ось, наприклад, цю жіночку. Ось, друзі. І звідси продовжую додавати друзів. Тобто, отак додаємо і працюємо. Ну і потім, коли вже я додала 50 друзів, виходжу звідси. Так, коли вже додала друзів усіх і чекаю вхідні заявочки. Коли мені, ну, тобто підтвердили мою дружбу, ось тут вгорі висвічується, хто підтвердив мене. Ось у мене тут є вже. Тобто, якщо людина мені подобається, я хочу їй написати, то я їй пишу привітальне смс. Ось тут ось, написати, пишу їй привітальне наше смс і далі вже з нею переписуюся. Якщо не подобається, чекаю <laughs> далі свого активну людину, яка мені сподобається. Тобто, так підбираю людей і працюю. Надіюсь, була корисною. Всім пока-пока.